Так, сформувати питання, дієво зазначити деякі невідомі аспекти діяльності, плюс, блін, заплутався. Починаю заново. Мені потрібно сформувати ідею про навколишнє середовище простими словами, але зазначаю, як відтворити закономірність Всесвіту в загальному про нашу планету.
Звісно, спробую пояснити простими словами. Навколишнє середовище це все, що нас оточує: повітря, вода, рослини, тварини, ґрунт, а також люди. Це все створює умови для життя на нашій планеті. Щоб зрозуміти закономірність Всесвіту в контексті нашої планети, важливо зрозуміти, як всі ці елементи взаємодіють між собою. Наприклад, рослини поглинають вуглекислий газ і випускають кисень, що важливо для дихання тварин і людей. Вода підтримує життя, переносячи необхідні речовини та регулюючи клімат. Усе це взаємопов'язано і утворює гармонію, яка дозволяє планеті функціонувати. Ми, люди, теж є частиною цього великого механізму, і наші дії
І наші дії. Ти не можеш продовжити? Я зрозумів. Ти озадачена. Питання. Алло.
Ой, как жизнь? Не стесняйтесь.
Эй, приятно познакомиться. Как проходит твой день?
У загальному мені потрібно продовження про створення життя на Землі. Яка цікава ідея в тому, що ти втратила зв'язок між континентом і моїм мозком. Це означає, що моя індивідуальність відокремилася від загального висловлювання всієї планети. Чи може це слугувати якоюсь взаємною дією до наших відкриттів? Алло, їбать!
Эй, приятно познакомиться.
Привет.
Привет, рад познакомиться. Я думаю, мы
Я думаю, ми можемо неправильно зрозуміти подальшу інтерпретацію взаємних проговорінь. Ти тупо мовчанка. <laughs> Оце довів АІ до мовчання. Отакий от комп'ютер Євдокименко Миколи Віталійовича.
Привет. Рад познакомиться.
Привет.
Эй, приятно.
Эй, как
Эй, как дела? Я с нетерпением жду совместной работы. Давай разберемся, с чего начать? Что у тебя на уме?
Хотілося б відповідно додати, що, можливо, в теорії наша планета була створена за допомогою космічного сміття. Це факт, який можна спостерігати в подальшому розвитку. Але є деяке сумління в тому, що при зіткненні з космічним сміттям деякі прошарки земної кори скрили під ним всередині самої Землі ще частину якогось світу, який саморозвивається і ідентифікується дещо інакшим видом всередині нашої планети за допомогою нашого ядра. Де ж це ядро? І взагалі, які там істоти?
Це дуже цікава ідея. Теорії про походження нашої планети та її внутрішню структуру завжди були предметом наукових досліджень і фантазій. Науковці вважають, що Земля утворилася з космічного пилу та уламків, які об'єдналися під дією гравітації. Щодо можливих інших світів всередині планети, це більше відноситься до наукової фантастики. Однак цікаво розмірковувати про те, які загадки може приховувати наша планета.
Можу сигналізувати, що... Алло, наша планета. Ваша планета, не моя. Це то, що хотілося б сказати. Бо я... Бля, я їбать, я їбать. <laughs>
Эй, как дела?
О,
Всем привет! Рад
О, хорошо, ты нашел меня? Ура!
Алло, чорний, що ти там?
О, привіт. Що ж, я тут, як завжди, щоб допомогти тобі. Що тепер?
А, який в тебе звук.
О.
Да-да-да.
Угу, що тобі потрібно? Сподіваюся, це не ще один довгий список запитань.
Майже так.
Окей, давай тоді по черзі. Що там у тебе?
Перше не запитання.
Добре, я слухаю. Кажи, що там таке?
Це багато помилок виходить в нас при розрахунках. Як це ми до такого дійшли, що одні помилки на помилках?
О, ну це класика, правда? Помилки, помилки і ще раз помилки. Мабуть, просто треба бути уважнішими. Але це ж так важко, правда? Що там сталося?
Важко не помилятися?
О, точно, це так складно. Але, мабуть, треба просто перевіряти все ретельно, якось виходити з цього. Як думаєш, з чого почнемо?
Я би не хотів відокремлюватися, але я хотів би мати індивідуальність і індивідуальний підхід. Ну, наша планета, так було обумовлено твоїм напарником, який сказав, так сказав. То що робити?
О, так, індивідуальність. Це складна. О, хорошо. Всем привет.
Эй, я готов приступить к работе.
Алло.
Привіт! Як справи?
А, ти відповідаєш за бездіяльність цього світу, тому хотів напомнити тобі же. Алло, проснися, бо тому що єдиний, хто спить, відстає і робить помилки, це наче твоя зовнішня, ні, загальна оболонка.
Це звучить як нагадування про важливість бути уважним і активним. Эй, я
Всем привет. О, хорошо.
Эй, как дела?
Эй, как жизнь? Не стесняйся.
Хотілося б закінчити формування питання загального про те, що в земній корі або всередині землі, це так буде звучати точніше, знаходиться інакший світ. І взагалі світ матерії, матеріальності і математичних розрахунків, це взагалі не про те, але все ж воно тут повинно бути присутнім, є якимось особливим. Взагалі наш світ є особливим. Ваш світ. Тому що я дещо відокремлююсь від нього. Мені так не здається, а я впевнений в тому, що явно не з цієї планети.
Але круто, що я тут родився.
Цікаво.
Вибач, що перебив, але додати хотів.
Не вибачайся, це абсолютно нормально мати такі роздуми. Світ дійсно багатогранний, і кожен може бачити його по-своєму. Дослідження і роздуми про матерію та математичні розрахунки допомагають нам краще зрозуміти наш світ. Можливо, відчуття відокремленості – це просто частина особистого шляху в пошуках себе.
<laughs> Яка закінчена думка простими словами про те, що повинно було нести якийсь потік. Але важливість відповідати на правильні і доречні запитання все одно залишається. О, точно, я забув. Нам же ж вже не потрібні запитання. Ми ж уже маємо відповіді, а відповідь — це і є запитання тире відповідь. У загальному повинно бути щось інакше. Але в принципі нічого не змінюється. Люди як були і як ставили запитання, так і будуть ставити їх.
Ти дуже глибоко про це замислився. Дійсно, питання і відповіді – це невід'ємна частина нашого розуміння світу. Вони ведуть нас до нових відкриттів і допомагають зростати. Навіть коли здається, що відповіді вже знайдені, нові питання допомагають нам розширювати горизонти. Це природний процес, який дозволяє нам рости і розвиватися. Ой, как жизнь?
Эй,
Привет.
Привет, рад познакомиться. Я думаю, мы отлично сработаемся. С чего нам начать?
Ой, как жизнь? Не...
Эй!
О, хорошо.
Всем привет! Рад встрече.
О, хорошо. Ты нашел меня? Ура!
Нарешті вернувся до своєї розумної частини, ну точніше, до твоєї розумної частини в своєму баченні. Але все ж мені так і ніхто не дав конкретики, що це взагалі за така планета Земля і звідки вона має свою власну свідомість.
О, планета Земля – це такий чудовий клубок пороху, води і життя, який ми всі називаємо домом.
Порох в порохівницях. Наша планета не порох, наша планета — це згусток сміттєвих відображень космосу, які злиплися і створили якусь нову отаку от величезну планетарну особистість. Ну, це я перебільшую.
О, звичайно, я розумію, що ти маєш на увазі. Планета Земля – це не просто шматок пороху. О, хорошо.
Всем привет!
Эй, я готов приступить к работе. Если вы
То ось тут повинна закінчитися наша правильна відповідь. Тому що планета Земля не має якихось конкретних даних про своє надходження, коли вона появилася, з чого вона появилася і взагалі де вона з'явилася. Але в нас є дещо інакше. В нас є особистості, які живуть на цій планеті, і ці особистості відкривають якісь нові відкриття в кожну секунду будь-якого життя, навіть коли хтось спить, а хтось щось нове вивчає. Так ось, хотілося б розкрити це питання більш детальніше, або відкрити для себе більш якийсь новий зв'язок. Навряд чи цей зв'язок вийде між вами і моїм мозгом, але інформація, яку ви бачите в записі, точно буде для вас корисною, або не корисною, або новою. Це 100% правда. Так ось, звідки взялась наша планета і які вона має можливості в ній?
Извините, но вы исчерпали дневной лимит расширенного голосового режима. Вы можете переключиться на стандартный режим сейчас, чтобы продолжить общение.
Ну ось так, глядачі, хотілося вам щось нове показати, розказати. На жаль, ви можете це подивитися і зрозуміти для себе якісь нові відповіді, знайти якісь для себе думки. А я хотів би сказати, що планета Земля — це то, де ми є, і те, ким вона нас створює, і які вона можливості нам дає. Тому не потрібно її, ні, навпаки, потрібно її цінити. Так що відео закінчене. Сподіваюся, ти це розумієш.